Ласкаво просимо до нашого відео про фінальні пітчі у Вінницькій стартап-школі Sikorsky challenge. Дізнайтеся, як інновації та технології змінюють майбутнє, і приєднуйтесь до нас на цьому захоплюючому заході. Стартап-школа щороку приймає понад п'ятдесят учасників, яких підтримують міжнародні ментори. Основна увага приділяється штучному інтелекту, екології, відновлюваній енергетиці та оборонним рішенням. Програма включає конкурентний відбір навесні, роботу з менторами та фінальні пітчі в листопаді. Призовий фонд перевищує сто тисяч гривень, що стимулює учасників досягати нових висот. Інноваційні рішення включають наземні дрони для підтримки оборони, сонячні станції для відновлюваної енергії та ей ай-інструменти, що підсилюють медичну галузь та промисловість. Стартапи відіграють важливу роль у відновленні України, підтримуючи оборону, відбудовуючи інфраструктуру та сприяючи сталому розвитку. Це важливий крок до відновлення країни. Ми прагнемо досягти глобального впливу, розширюючи мережу інвесторів. Наші лідери проєктів представляють свої ідеї міжнародним інвесторам, відкриваючи нові можливості для співпраці. Запрошуємо вас на фінальні пітчі дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року. Захід відбудеться онлайн у нашій стартап-школі на базі Вінницького національного технічного університету. Не пропустіть шанс стати частиною інноваційного майбутнього. Дякуємо за перегляд. Ми з нетерпінням чекаємо на вашу участь у нашому заході. Разом ми можемо створити краще майбутнє для України та всього світу.